Да, дивимося. Да, нормально, да. Ой, блядь. Це, ну, це в помиральну яму, чат. По яйцям, як завжди, класика. О! О! Це другий удар? Чи це просто, блядь, повторилось відео? Понятно. Ти що гониш, блядь? Ти забув? Ти, блядь, правою кнопкою мишки бить. Алло? Чат, давайте чесно. Ну, от, ви тепер згодні зі мною, що кота треба завести, а не дитину точно. Пиздець. Я ноль раз так з горки з'їхав. Ми, ну, типа, ми... З'їжджання з горки, ми в дитинстві, ну, ми були майстрами в цій хуйні, ви розумієте? Ми могли з'їхати, блядь, стоячи на ногах, не згинаючи їх, не тримаючись руками. Блядь. Ми робили тупо з горкою все, що завгодно. Взагалі, там стільки ми прикольних з'їздів вигадували. Ну, може, ще не в такому віці, трохи постарше, ну не було ніколи такого, що ти з горки з'їжджаєш і оп, якимось чином ти ударився їбалом об землю. Такого де було? Комусь по майже всім по ніхуя діти увернулися. Я не уявляю цього. Чат, я щас чітко згадав. Ми коли розуміли, або горка нова, або ми знаємо, що вона швидка, ти їдеш, і ти отак от чуть-чуть ногами в борти упираєшся, щоб регулювати швидкість. Як ти можеш просто отак от з'їжджати і тупо тебе викидає та горка? Надо розумними будь. Тут уже, от, щоб іти і нікуди не в'їбатися, треба просто очі відкрити. Чат, це вже навіть не смішно. Єбнувся чисто пару раз. Ну от що, ну от що це? Ми на качелях теж каталися, як і там якось ти поступово вчився відчувати, в який момент тобі треба з качелі спригнуть, і вона ще тобі отаке прискорення дає, і ти отак ахуєнно летиш, сука, як супергерой, і приземляєшся отак от кулаком в землю, як людина-павук. Тут що? Людина в листі, гамні і калюжі. Тут прям було видно, що случиться.
Діти Мені 25 років. Щас. Щас. Ні, щас. Який відсоток людей плюс-мінус 5 років вже мають як мінімум одну дитину? Так як я формулюю питання?
Отже, на жаль, точної цифри саме на 2025 рік немає, але орієнтовно можна сказати, що десь близько половини людей у віковій групі 25-30 років вже мають хоча б одну дитину.
На щастя, на щастя.
Тобто це щось типу в районі 40-50%, якщо взяти плюс-мінус 5 років.
Плюс-мінус 5 років. А скажи, будь ласка, теж таке питання: плюс-мінус 5 років, тобто да, від 20 до 30. Який відсоток людей одружені або ну, були одружені мінімум один раз?
Схоже, точної свіжої статистики на 2025 рік немає.
Ну нічого, будь-яку.
Але якщо орієнтуватись на попередні дані, то можна припустити, що десь близько третини до половини людей у віці від 20 до 30 вже були одружені хоча б раз. Це такі дуже загальні оцінки, але вони дають уявлення.
Тобто, я правильно розумію, що дитина є у половини, а одруженими були тільки 20-30%, так?
Ну, не зовсім так. Це я просто навів дуже приблизні цифри, бо точних даних немає.
Ну, да, конкретно, якщо ми отак от дуже приблизно про це отак от, оце обговорюємо, то приблизно так, як я сказав, правильно?
Насправді відсотки. Так, можна сказати, що приблизно ти правильно зрозумів.
Угу.
Умовно кажучи, десь так і виходить, близько половини людей до 30 років можуть уже мати дитину, а відсоток тих, хто хоча б раз був одружений, може бути трохи нижчим, десь біля третини чи трохи більше. Це все дуже умовно, але в цілому так.
Хорошо, та я поняв умовно, та в цілому нічого конкретного нам не надо, ми так, що скажи, пожалуйста, а який відсоток людей, які одружились у віці від 20 до 30 років, потім розлучаються?
Отже, за приблизними даними, серед тих, хто одружився у віці від 20 до 30 років, десь близько 20% можуть розлучитись вже в перші роки шлюбу.
Так.
Звісно, це теж загальні оцінки, але дають уявлення про тенденцію.
Ні, в перші роки шлюбу зрозуміло. В цілому, який відсоток пар не розлучається і живе до кінця життя?
Якщо брати загальну картину, то більшість пар все-таки не розлучаються і живуть разом доволі довго.
Більшість це 51%?
Орієнтовно десь 60-70% пар, які одружилися, в підсумку залишаються разом на все життя.
А це брехня.
Звісно, це все середні цифри, але приблизно так.
Ні, почекай, це брехня. Я чув, що 54% молодих пар тупо розлучаються.
Насправді статистика може різнитись залежно від країни і періоду, і цифри справді можна зустріти різні. Якщо ти бачив якісь конкретні дані, цілком можливо, що десь в певних умовах і 54%.
Угу. Хорошо, хорошо. Хорошо, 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 все, хорошо. Ладно, про одруження, про дітей. Хорошо, це ми вияснили, це зрозуміло. Тепер перейдемо до більш важливих питань. Який відсоток людей віком від 20 до 30 років стають стрімерами?
О, це вже цікаве питання. Насправді конкретної статистики, скільки саме молодих людей стають стрімерами, теж немає, бо це доволі різний і розмитий ринок. Але можна сказати, що це досить популярна сфера серед молоді, особливо в ці роки. Можливо, це декілька відсотків, тобто не якась більшість, але помітна частка молоді пробує себе в ролі стрімерів, хоча б частково або як хобі.
Ну добре, то скільки це? Відсотків 10?
Так, якщо взяти доволі умовно, то можна прикинути, що десь до 10% молоді в віці 20-30 років можуть так чи інакше пробувати себе в стрімінгу.
О.
Тобто це не масове явище.
Ага. Добре, а скажи, а який відсоток від цих 10% стають успішними стрімерами конкретно?
Тут уже ще більш специфічно, бо успішність у стрімінгу – це досить відносна штука.
Да.
Але якщо говорити дуже грубо, то зазвичай лише невеликий відсоток із тих, хто пробує, реально доходить до рівня, де це можна назвати успіхом. Можливо, це десь 1-2% від усіх, хто намагається. Тобто це вже зовсім вузька категорія, але такі теж є.
Тобто, я правильно розумію, що це 1% від тих 10%, які взагалі пробують?
Так, ти правильно зрозумів.
Чат, в мене нема шансів.
Фактично, це десь приблизно 1% від тих 10%, хто взагалі себе в стрімінгу, дійсно стають успішними. Тобто виходить така досить маленька частка, але це цілком нормально, бо
Та маленька частка, це понятно. Да, у мене маленька частка ще трошки, цей.